Одну із найоригінальніших колекцій зібрав львівський спортивний журналіст Іван Яремко. У його збірці сотні дружніх шаржів на різних спортсменів світу. Президент УЄФА Мішель Платіні у позі балерини. Чи не пропорційно задумане обличчя футбольного судді П'єр Луїджі Коліни. А ще гумористичні Бернд Шустер, Олівер Кан, Лотар Матеус, Месут Озіл. Такими побачимо футболістів на дружніх шаржах у кав'ярні «Штука». Тут демонструють колекцію історика львівського спорту Івана Яремка. Майже півстоліття дослідник збирає шаржі спортсменів. А от п'ятсот із них підписав у тих зірок, які на зображенні.
Я з Карпатами їздив до Москви, до Ленінграду, до Тбілісі. Приїжджали ті футболісти, ось, зокрема, Лев Іванович Яшин був начальником команди московського «Динамо». Ніхто не відмовлявся, посміхнувся, підписав. Навіть, наскільки ми знаємо, є суворий такий був неприступний Валерій Васильович Лобановський, і то я маю його автограф на шаржі.
Згадую, як у сімдесят четвертому попросив автограф у кращого воротаря в історії футболу Лева Яшина. Реакція футболіста була несподіваною.
Він каже: Лев Іванович, а у мене такого нет, ви можете мені подарити? Я кажу: Лев Іванович, давайте я вам ще один зроблю примірник, коли вам надо. Пришліть на московське «Динамо», воно дойде. І коли через рік він знову приїхав, я вже сміливіше до нього підійшов і кажу, у мене ще один малюнок є, і я вам зробив відразу копію на нього. О, спасибо. І ну, от така от реакція. Він був дуже доступною, простою людиною.
У його збірці не лише футболісти, а й шахісти, легкоатлети, фехтувальники. А от гумористичні портрети українських футболістів малював сам Степана Юрчишина, Карла Мікльоша, Андрія Шевченка та інших.
Ну, Ігор Кульчицький взагалі легенда з е, кубком в руці, який він здобув в шістдесят дев'ятому році. Богдан Грищак, кращий бомбардир. Це Остап Стецький, передвоєнний український футболіст, який потім після війни грав за збірну Канади. Я у видавництві «Тріада Плюс» під зошитом.
Зараз Іван Яремко готує книжку, де надрукує шаржі на усіх футболістів, які отримували золотий м'яч від п'ятдесят шостого року.
Це є золотий м'яч.
Колекціонування для історика як приємна віддушина.
Я відверто скажу, коли є якась важча хвилина, нема настрою чи ще щось, я витягаю свої ті пуделка з тими вирізками, з малюнками і так перекладаю, дивлюся, згадую, де, коли, що я здобув, і стає відразу легше, спокійніше.
Нині шаржів усе менше друкують у пресі, та й до зіркових спортсменів через охорону добратися важче. Але Івана Яремка це не зупиняє. Цими днями весь час носить із собою шаржі на німецьких, данських і португальських футболістів. З надією, що під час Євро у Львові таки підпише нові експонати у свою колекцію. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.